Вітаю! Сьогодні на огляді комплект одноточкового збройового ременя з трьома додатковими кріпленнями. До комплекту входить саме головне – це одноточка, яка вплітається у вашу плитоноску. Далі крюк-фіксатор, який зафіксує ваш знаряддя праці в статичному положенні. Додаткове кріплення з паракордом, яке додасть вам двоточковий режим носіння. І ось такий ось хлястик, додаткове кріплення на звуження прикладу з напівкільцем, яке замінить вам антабку. Для початку зафіксуємо одноточку і всі кріплення. Розпочнемо з фіксації. Одноточковий ремінь складається з двох елементів. Перший – це ось такий хлястик, Т-образний хлястик ми його називаємо. Він пошитий і виконаний з два і п'ять стропи. Всередині хлястика пластик, щоб він тримав каркас і не вилазив позаду з молі. Інша частина одноточки – це еластичний джгут. Гофрована поліамідна плетена стропа, всередині евакуаційна та дуже пружна міцна резинка, двохщільова пряжка, до якої під'єднується Т-образний хлястик. Далі двадцятип'ятиміліметровий фастекс швидкого скидання, який переходить у металевий посилений антибліковий карабін. Одноточковий ремінь досить таки функціональний, його можна зафіксувати як на правій частині позаду плитоносці, так і зліва, відповідно як для правші, так і для шульги. Вплітаємо його позаду. Ззаду ми можемо підрегулювати висоту того, як буде наша одноточка звисати попереду. Рекомендую фіксувати і просовувати Т-образний хлястик один або два рази в систему молі. Після чого під'єднуємо хлястик до двохщільової пряжки, в зворотньому напрямку хлястик і заводимо його під молі. І в зворотньому напрямку заводимо хлястик і закидаємо його під саму тежку. Еластичний джгут. Його потрібно вкласти в ваш наплічник на вашій плитоносці. Для цього відкриваємо наплічник, вкладаємо туди еластичний джгут, закриваємо наплічник. На цьому одноточковий ремінь повністю зафіксований. Ось так позаду виглядає в зафіксованому варіанті вже одноточка, і ось вона виходить попереду. Перше, з чим ми стикаємось, це фіксація. Тобто нам потрібно зафіксувати карабінчик до антабки. Якщо у вас немає антабки на прикладі, ми розробили додаткове кріплення. Перше додаткове кріплення, яке ми також зафіксуємо на зброю, це ось такий ось хлястик, сорокаміліметрова стропа, двохщільова пряжечка, також сорокаміліметрова, і півкільце металеве. Даний хлястик фіксується в обхват на шийці прикладу. Хлястик заводимо в пряжку і фіксуємо так, щоб у нас не було послаблення. Ось ми його зафіксували, дане напівкільце. І ми беремо нашу одноточку, від'єднуємо фастексом швидкого скидання і карабінчик кріпимо до металевого напівкільця. Щоб це діло не дзвеніло, у нас продумано ось така ось тут є резиночка, яка закриває карабін, і він тепер не буде взагалі дзвеніти і викликати лишніх звуків. Під'єднуємо фастекс Ось так це діло виглядає. Завдяки додатковому кріпленню з напівкільцем ваша зброя знаходиться на оптимальному положенні до бійця. Ремінь на пружному джгуті дозволяє легше вкладатися прикладом в плече, робити перекладку повну, неповну та працювати із закутка. Наступне додаткове кріплення з себе представляє даний хлястик для двоточкового переносу вашої зброї. Це ось такий ось хлястик, складається з двох елементів. Це стропа два і п'ять з двохщільовою пряжкою, далі фастекс компанії Woojin і ось така ось частинка з паракордом. Розпочнемо з фіксації. Спочатку зафіксуємо. Даний хлястик можна зафіксувати на передній частині плитоноски або ж зручніше це зробити, як в моєму випадку, на бічному камербанді. Заводимо хлястик, далі повертаємо його в зворотньому напрямку, так як показано на відео. Заводимо в двохщільову пряжку, після чого одну частину фастекса під'єднуємо до хлястику. Одна частина зафіксована, іншу частину фіксуємо до передньої антабки. Потрібно завести паракорд в антабку, а далі частину фастекса завести в сам паракорд. Метод називається петля в петлю. Попереду також зафіксували. Додаткове кріплення з паракордом варто фіксувати в такому варіанті, як це показано, як зафіксував я. Чому? Для того, щоб дійсно ваша зброя була в двоточковому положенні. Під'єднуємо, значить, фастекс до фастексу. Так, все з'єднали. Ось у нас двоточкове положення. Ось так це діло виглядає, транспортне положення. В будь-який потрібний момент, якщо потрібно вести прицільний вогонь та працювати миттєво, фастекс швидкого скидання скидається одним рухом. Одним натисканням він миттєво злітає і ви можете вести прицільний вогонь. Давайте вам ще раз це продемонструю. Тобто під'єднали назад, одним рухом раз, скинули, звели. І третє додаткове кріплення – це крюк-фіксатор або гачок. Будова така сама, як і в одноточки. З однієї сторони у нас ось таке ось кільце, завдяки якому ми зможемо зафіксувати наш крюк позаду. І ось такий ось крючок, виконаний з трійки металу, пофарбований в порошкову фарбу і невеличкий паракорд, щоб було зручніше крюк витягати. Давайте зафіксуємо крюк. На задній частині плитоноски беремо вільні молі, заводимо одну частину крюка, там де у нас отвір. Після чого таким самим методом, як ми фіксували паракорд попереду в передню антабку на нашій зброї, фіксуємо і крючок. Беремо гак, заводимо в отвір і підтягуємо на максимум.
Все, зафіксували тепер крючок, подивимось його функціонал, як ним правильно користуватися та працювати. Щоб крюк не бовтався і щоб він був завжди при тілі, зафіксували його в бічний камербанд. І ось як це діло виглядає в зафіксованому варіанті. Давайте візьмемо зброю. І так, для чого ж потрібен крюк? Для того, щоб в потрібний момент повністю вивільнити ваші руки, щось можна перенести, там відро з водою піднести, бика, можливо нагнутися та працювати з пораненим або переміщатися з однієї в іншу точку. Фіксуємо його під магазином або під руків'ям. І на передній частині заводимо в молі. Тепер у нас руки повністю вивільнені. Ми можемо щось брати, переносити, переміщатися. За потребності нагинатися та працювати з пораненим, надавати першу медичну допомогу. І зброя у нас в прижатому положенні, стиснута біля тіла, не заважає і повністю руки вільні. Є безліч фіксацій, кріплення саме крюком. Зараз я вам продемонструю. Перший варіант, другий варіант. Закидаємо ствол назад вздовж хребта та плитоноски. Беремо крючок і фіксуємо його міцно в біатлонному положенні. Тепер можна переміщатися на довгі дистанції і ствол у нас за спиною. Якщо ви маєте два ствола, один можна зафіксувати на бічному камербанді також завдяки крюку. Зараз продемонструю. Підрегулювали, натягуємо і попереду фіксуємо крючком. Ось як це виглядає, ствол позаду не заважає, а іншою зброєю ми можемо вести прицільний вогонь, поки інший чекає свого часу. Комплект доступний в п'яти кольорах: це чорний, койот, олива, піксель та мультикам. Всім дякую за увагу.